Привіт, друзі! Хустку почала вишивати з обрамлення краю. Використовую тут меланжеву ниточку. Вона дуже гарно на ці хвильки лягає, переходи такі гарні. Тепер я вишиваю один із кутів. Вирішила вишивати листочки петельним, одним із різновидів петельних швів. Це, можна сказати, мій улюблений шов. Він гарно заповнює простір листочка і в кінці виглядає, ну, як справжній. І дуже швидко вишивається. Стебельця конюшини я вирішила вишивати стебловим швом. Можна було вишити і швом позад голку, і швом в розкол, але чомусь вирішила, що цей шов буде найкраще виглядати, ну, в даному дизайні. Мій сніжок завжди поряд або сидить, або лежить, спостерігає, або дрімає. Сьогодні щось він у вікно дивиться на пташків, мабуть. Якщо в мене малюнок не дуже гарно промалювався копіювальним папером, то я промальовую гелевою білою або срібною ручкою. Ось така конюшинка у мене вийшла. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь, задавайте питання і до зустрічі в нових роликах.